Ми з вами продовжуємо говорити про пенсії. І сьогодні я вам розповім, як ви можете підтвердити періоди роботи на пільгових умовах за списком номер 1 та номер 2, якщо ваше підприємство вже ліквідовано і немає правонаступника, куди звертатися і що в такій взагалі ситуації робити. Дивіться, у нас є порядок, який був затверджений постановою правління Пенсійного фонду України, та там чітко визначено процедуру підтвердження періодів роботи, які зараховуються до стажу роботи для призначення пенсії вам на пільгових умовах за списком номер 1 та списком номер 2. В тому випадку, якщо ваше підприємство вже ліквідоване, воно не працює, завершило свою діяльність, але також не були документи передані правонаступнику. Тобто все підприємство не працює, і ви вже не знаєте, починаєте панікувати і не знаєте, куди звертатися і що робити. Отже, давайте сьогодні поговоримо про механізм підтвердження періодів роботи за списком номер 1 та номер 2. Дивіться, підтвердження періодів роботи, які зараховуються до стажу роботи для призначення пенсії на пільгових умовах за списком номер 1 та номер 2, здійснюється комісіями з питань підтвердження стажу роботи, яка й дає право на призначення пенсії, створених при головних управліннях Пенсійного фонду України. Які ж ваші дії? Для підтвердження пільгового стажу ви або ваш законний представник, або представник, який діє на підставі довіреності, але вона має бути нотаріально посвідчена обов'язково, може звернутися до будь-якого територіального органу Пенсійного фонду України. Нагадую, що обслуговування громадян здійснюється за принципом екстериторіальності, що це значить, що ви не прив'язані до адреси вашої реєстрації, тобто в будь-якій, незалежно де ви зареєстровані, ви маєте право звернутися до будь-якого територіального органу Пенсійного фонду України та надати заяву про підтвердження стажу роботи, документи, які підтверджують факт припинення підприємства, установи, організації в результаті їх ліквідації. Далі, також трудову книжку обов'язково, документи, видані архівними установами, це може бути довідка про заробітну плату, копії документів про проведення атестації робочих місць, копії документів про переведення на іншу роботу, на роботу з неповним робочим днем, надання відпусток без збереження заробітної плати та інші документи, які підтверджують виконання робіт, що дають право на призначення пенсії на пільгових умовах.
Важливо, що лише з дотриманням даних вимог можливе призначення пенсії на пільгових умовах за списком номер 1 та номер 2. Якщо немає можливості підтвердження первинними документами умов, необхідних для призначення пільгової пенсії, то пенсія призначається, як трактує пенсійний фонд, на загальних підставах, коли ви досягнете пенсійного віку. Але у нас ще є суд. Нагадую, що навіть якщо вам пенсійний фонд відмовляє в призначенні пенсії за списком номер 1, списком номер 2, ви обов'язково ще додатково консультуйтеся, тому що можна в судовому порядку звертатися, і в судовому порядку дане питання може бути вирішене, і вам пенсія буде призначена. Вам не потрібно буде втрачати час і чекати досягнення 60-річного віку. Тож будьте уважними, обов'язково перепровіряйте інформацію, навіть якщо отримаєте відмову від пенсійного фонду при призначенні пенсії.